І мене вивезли 5 травня. У мене є справка об евакуації, розумієте? І той водитель, який мене вивозив, я йому дуже вдячна, дуже вдячна. Але він ліквідатор, інвалід війни його прирівняли. А я, будучи в декреті з двома дітками, залишила свою батьківщину, залишила хату, яку будувала 2 роки вся сім'я. Розумієте, залишили все своє, розумієте, пережили цей стрес з двома дітками, розумієте, і виходить, я і мої діти ніхто.
Умирають діти до 30 років. І на нас махнули рукою. Зараз ми державі нікому не потрібні. Ніхто не хоче нас почути. Рішення судів наплювательськи відносяться до рішення судів. Вони не виконуються. Так, а кому тоді чому вірить?
Пожалуйста, уважаемый наш президент, услышьте нас. Мы на 1000 гривен уже, мы дошли до крайности. Мы не можем жить дальше.
І в основному жінки.
В основном женщины, наши дети больные. Мы сейчас, мы лечимся в год по 3-4 раза, мы лежим в стационаре. У нас не хватает, мы с долгов не можем вылезти. Пожалуйста, услышьте нас и помогите нам.
На цьому тижні буде розглядатися проект закону про бюджет на 2013 рік.
Да.
От я буду вимагати, щоб в бюджеті на 2013 рік були підвищені виплати відповідно до статті 54 закону.
Да. Хай включають.
Кто там был, когда тонны от этого радиоактивного пыли летело, да, когда максимальные уровни радиации были?
Да.
Кто там был?
Кроме населения никого не было.
Какие ликвидаторы? Были люди, которые жили, значит, и значит, пожарники, которые тушили реактор.
То їх нема в живих.
Вот это кто там был.
І
Значит,
Никого.
цивільне населення,
І цивільне
ну да, ну,
діти, он як, що ви начальство в респіраторах, а ви виїзна торгівля.
населення. А зараз, да, ви знаєте, в мене є багато книжок.
кроме того, что получили ущерб здоровью, еще сколько помытарились в этой эвакуации.
Полгода.
Я был эвакуирован в Молдавию, в Кишинев. Это самое. Там в 92 году война началась.
Да.
Мы еще оттуда, там, ну, нам пришлось эвакуироваться обратно в Украину.
І коли це трапилось, нам не дозволяли, повірте, єдиниці повиїжджали. Ви знаєте, хто міг виїхати.
Да,
А всі
Не можна було виїхати.
начальство.
остальні, всі інші сиділи і чекали. І думаєте, що? Думаєте, ми чекали поганого? Ми хотіли жити на своїй землі, ми хотіли жити в своїх квартирах і будинках.
Какие ликвидаторы?
Таке відношення.
Наша власть дала нам 1000 пенсии, и это ж получается, что как бы, ну, уже ликвидируют нас, да?
Таке
Да.
Потому как-то, наверное, у меня складывается такое мнение, вот, что президент не знает, что припятчане есть, они живые еще, и что они получают, 1000 гривен пенсию.
Да, конечно, не знают. Чиновники не знают этой проблемы.
А в мене сьогодні ювілей 40 років.
Мы вас вітаємо.
Так що бачите, я
Вас Дай Бог 40 років ще в такому здраві.
в свій день народження з вами відзначаю.
Ми дуже дякуємо і на вас сподіваємося, що ви нам поможете.
Да. І я хочу вам сказати, що ви можете на мене розраховувати.
Підніміть це питання.
Я в Верховній Раді обов'язково підніму це питання і завтра, і під час обговорення проекту бюджету.
Підніміть. Будь ласка.